Покропити я мав 3 дні назад, але молотив. Берізки багато. Та треба думати, що робити. А бачите оце? Оце. Це тракторист, вон з того поля. Він не знає, де задня передача. Він вісьмерки крутить по чужих полях. Гандон. <clears throat> Він ж не знає, що посіяно. Думай трохи. Нахуя. Ну, в принципі, мало що зійшло, ще дощі показують. Це сівалка сіє слабо. Десь не десь, де вона попала в вологи, вона зійшла за 3 дні. 3 дні, так. Або будемо жертвувати тим, що зійшло. Зійшло небагато, але зійшло.